Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Бачимо, що йде великий дощ. Знаходимося під парасолькою. Зараз 17 годин 52 хвилини 11 грудня 2022 року. Бачимо, як швидко сходить сніг, коли йде тепло і є багато води. І ми бачимо, що з одного боку вода допомагає, а з другого боку вона є руйнівною силою, де якщо ми погано одіті, мається на увазі навіть в зимову обувку, то ми сьогодні промокаємо, промочуємо ноги і багато є води. Тож треба переодягатись в гумове взуття. І що хочеться побажати вам сьогодні, бажаю вам від ситуації знаходити правильні рішення і не впадати у відчай. Господь нам допомагає, Він завжди з нами, завжди простягає нам руку через ангелів-охоронців. Тож всім бажаю гарного настрою і зустріти завтрашній день і наступний тиждень. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.